Добрий день, вітаю вас на каналі LifeCrypto. Сьогодні знову поговоримо про Blockbeaks. Тут відбулося нещодавно оновлення, і тепер кожен зможе почати тут заробляти криптовалюту Ethereum абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Я нещодавно записував відео про цей проект, як я на ньому заробляю, тому кому цікаво, переходимо, переглядаємо відео. Ну і давайте розглянемо, що відбулося за оновлення в самій грі. Для тих, хто ще не зареєстрований, проходити реєстрацію, вона тут доволі проста. А для тих, хто вже зареєстрований, авторизуємося на сайті. І я в своєму відео розповідав, що дуже складно проходити місії. І ось нещодавно вони провели оновлення. Тепер місії можна проходити дуже легко та швидко. Тепер нам не потрібно нічого вгадувати, ми просто обираємо один із цих трьох предметів, і в ньому нам будуть випадати саме запчастини, на яких подалі ми будемо заробляти. І тут все доволі просто, натискаємо на будь-який предмет. Як бачите, мені пощастило, я отримав предмет. І ось таким чином ми проходимо ці місії. Все дуже швидко, навіть якщо в мене буде тисяча стімів, я дуже швидко все це виконую, так як тепер це коштує тридцять стім. Да, запчастин випаде, можливо, і небагато за один раз, ну але все одно це все безкоштовно. З цього ви можете почати тут розвиватися і вже потім заробляти. Я говорив, що я цей сайт використовую чисто для того, щоб заробляти на комісії в різних мережах, ну переважно це Polygon, B N B та Solana. Ну, але останні три рази мені вдалося доволі непогано тут заробити, можливо, вже для когось це будуть навіть якісь більш суттєві кошти, які можна навіть використати там вже не лише для того, щоб сплачувати комісії, а проявити якусь активність в різних проектах, в яких ви приймаєте участь, або навіть залетіть в якусь гру, у якій не потрібно великі вкладення. Ну і ось таким чином відкриваємо ці сундуки, далі йдемо, як завжди, на Marketplace. Можемо зараз заглянути, що запчастини у нас трішки підросли в ціні, але все одно вже почали знову укатувати ціну. Мені за цей час вдалося доволі непогано заробити, як бачите, і зараз у мене непогано на балансі. Але знову починається те, що всі починають знижувати ціну. Я продавав і по сто п'ятдесят за одну деталь, зараз, як бачите, вже вісімдесят п'ять, але все одно тепер взагалі нам їх не потрібно купувати, ми можемо просто щодня заходити, їх збирати безкоштовно і виставляти на Marketplace. Звичайно, якщо ви хочете швидше та більше заробити, вам все одно знадобиться їх підкупляти для того, щоб відкривати відразу якомога більше ордерів. Я зараз якраз придбаю ось за тисячу сімсот шістдесят двадцять запчастин. Не скажу, що вони мені потрібні, ну але нехай будуть, так як я вже говорив, що я частину тих зароблених коштів я реінвестую в запчастини і знову потім їх виставляю, але по більшій ціні. Ну і давайте зараз протестуємо швиденько ще й на вивід сайт, для того, щоб ви бачили, що все приходить. Просто натискаємо на наш баланс етхерів, далі натискаємо Withdraw, все, миттєво виплати в нас проходять. Як бачите, в мене сьогодні ще не було жодної транзакції.
Оновлюю сторінку, і як бачимо, мені прийшло сім доларів тридцять чотири цента, одна транзакція. І ось бачимо blockbeaks. Також ось я на днях також ще виводив. Так що навіть якщо враховувати, що я з двадцятого числа за три дня заробив сім тридцять чотири долара, витрачаючи на цей проект близько десяти хвилин на добу, раніше було це менше часу, зараз так як потрібно проклацати ці місії, то трішки часу потребує більше. Ну але все одно я вважаю, за такий час мало в яких проектах ви зможете скільки заробити, особливо без вкладень. Більше ні на які оновлення я не звертав уваги, тому що я не працюю повноцінно на цьому сайті, я займаюся лише торгівлею, тому кому цікаво, можете ознайомитися з іншими оновленнями. Тут також якісь проходили оновлення, але я говорю, що я з ними навіть не ознайомлювався. Здається, ось це щось тут, якийсь навіть airdrop, тому кому цікаво, зможете перейти ознайомитись і, можливо, заробляти набагато більше в цьому проекті. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.